Почалося все з фрази, яку більшість не помітила, але саме вона стала ключем до всього, що відбувається зараз. Ігор Ліпсіц сказав її у своєму черговому ефірі, який пройшов майже тихо, без гучних репостів, без обговорень у ток-шоу. Але ті, хто розуміє механіку російської державної машини, почули сигнал. І саме тому цей прогноз уже лежить на столах у високих кабінетах у Києві і у Москві. Він став частиною внутрішніх зведень, які зазвичай не показують широкому загалу. Бо Ліпсіц окреслив не майбутнє, а пастку, яку Путін готує просто зараз. Перед тим, як продовжимо, підпишіться на канал ПолітПрогноз. Ми збираємо тут аналітику, яку інші бояться озвучувати, і прогнози, які часто стають реальністю раніше, ніж їх встигають спростувати. А тепер до головного. Ліпсіц каже, що Путін готує парад, і не просто якийсь символічний захід, а тріумфальний ритуал, яким він хоче прикрити те, що насправді угода на межі зриву. Останній день осені, за його словами, стане фінальною точкою, моментом істини, днем, коли все або підпишуть, або остаточно зруйнують. І саме в цьому прихований парадокс. Кремль водночас готується святкувати перемогу і готує інструмент, який може поховати будь-які домовленості. Американці вже в Москві. Це не офіційна делегація, не прес-саміт, не анонсована дипломатична місія. Це закрита група переговорників, які приїхали зробити те, що не можна робити публічно: узгодити текст угоди, яку сьогодні обговорюють у кулуарах Вашингтона і на Банковій. Ніхто не називає це прямо, бо надто багато деталей ще рухаються. Але факт у тому, що цього разу США грають тонше, ніж будь-коли. Вони хочуть завершити війну, але не втратити вплив. І в цій конфігурації саме Україна опиняється в найуразливішій позиції. Ліпсіц попереджає, що головна проблема угоди не те, що вона складна, а те, що вона зовсім не така, як її описують у публічному просторі. Бо підписувати збираються документ, який фактично не відповідає тому, що зараз звучить у заявах, брифінгах і прес-релізах. Офіційно говорять про безпеку, кордони, гарантії, але насправді є один нюанс, який усе змінює – Донбас. Путін готує фінальну пастку. Він хоче зробити вигляд, що готовий піти на компроміс, готовий погодитися на припинення вогню, готовий балансувати, уникати радикальних умов. Але за цим фасадом ховається головне – вимога зафіксувати статус Донбасу так, щоб Україна більше ніколи не змогла його повернути. Кремль пропонує не втрату, а перехідний статус, тимчасове самоуправління, особливий режим. Але суть від цього не змінюється. Територія залишається під фактичним контролем Росії. І саме під цю схему Путін готує ще один удар – масовані обстріли, які Ліпсіц називає «орєшніком». Це новий пакет ракетних атак, на який у Кремлі покладають великі політичні надії. Він має створити хаос, тиск, страх і відчуття, що Україні нічого не залишається, як погодитися на запропоновані умови. Це не військова операція, це політична операція, де зброя працює не для прориву фронту, а для прориву волі.
Ліпсіц наголошує: американська присутність у Москві – це спроба запобігти катастрофі. Вони намагаються зрозуміти, чи справді Кремль готовий підписати угоду, чи все це лише гра часу. І саме зараз, за інформацією аналітиків, формується текст, який хочуть узгодити 27 листопада. Цей день стане фінальним бар'єром. Або Зеленський погоджується на пропозицію, або переговори офіційно зупиняються. Але тут криється найбільший парадокс. Ліпсіц підкреслює: Зеленський не згоден віддавати Донбас. Він буде стояти до кінця. І саме ця позиція – єдине, що стримує повну реалізацію плану США Російської. Та навіть попри це, катастрофа, про яку говорить Ліпсіц, неминуча. Бо під кінець листопада Кремль готується зробити те, що зірве будь-який дипломатичний процес. Путін хоче обстрілами довести: домовлятися з ним можна тільки на його умовах. І якщо Україна відмовиться, відповідь буде раптовою та жорсткою. І тут аналітик робить надважливий висновок: Путін не хоче миру. Путін не хоче угод. Путін хоче зірвати їх саме в той момент, коли весь світ подумає, що консенсус уже знайдено. Так починається пастка. Та найбільш тривожним у прогнозі Ліпсіца є не сама угода, не дата 27 листопада і навіть не той факт, що американські переговорники вже працюють у Москві. Найстрашнішим є те, що паралельно Кремль запускає іншу приховану операцію – політичну. І вона здатна вдарити по Україні не менше, ніж будь-які ракети. Ліпсіц пояснює, Путін готовий погодитися на підписання домовленостей лише в одному випадку: якщо вдасться закласти в документ політичну міну, яка здетонує вже не на фронті, а всередині самої України. Йдеться про те, що Кремль прагне проштовхнути до українського політичного поля свою партію. Саме так, без танків, без штурмів, без проривів. Путін хоче зайти в Україну не армією, а бюлетенями. І саме тому цей план уже зараз активно обговорюють у Москві. Ідея проста – створити в Україні політичну силу, яка буде виглядати новою, мирною, компромісною, але насправді виконає ключову задачу Кремля – заблокує повернення Донбасу і підпише будь-який документ, який Путін назве умовно прийнятним. Кремлю не потрібні українські політики, які воюють. Кремлю потрібні українські політики, які капітулюють. Угода, яку готують США і Росія, не є остаточною. Вона лише інструмент. Але саме її Кремль хоче використати для того, щоб зламати політичну архітектуру України. І тут починається головне. Російські ботоферми, медійні сітки, агентури впливу вже готують ґрунт. Ліпсіц каже, що Кремль планує масовану кампанію, яка буде представлена під виглядом боротьби за реалістичний мир. Вони будуть переконувати, що Донбас – це втомлений регіон, зона хаосу, навантаження на бюджет, і що Україні вигідніше від нього тимчасово відмовитись заради економічного прориву. Усе це брехня, обгорнута в красиві слова.
І саме тому Ліпсіц попереджає: найближчим часом український інформаційний простір накриє хвиля умовно мирних політиків, експертів і блогерів, які всі разом говоритимуть одне й те саме. Треба робити складний вибір, треба думати про майбутнє, треба не втрачати шанс. І саме цей хор голосів є частиною путінської пастки, бо він має створити ілюзію, що суспільство готове погодитися на поступки. Ліпсіц попереджає категорично: якщо українці повірять у цей наратив, якщо дозволять Кремлю вкинути свій політичний проект до Ради, якщо дадуть можливість російському плану пустити коріння, це буде найбільша стратегічна поразка України з 2014 року. Бо втратити територію – це жахливо, але втратити державу через власні вибори – це вже катастрофа. Саме тому Ліпсіц так наполегливо звертається до українців. Він наголошує, що на нас чекає небезпечний рік, коли Москва працюватиме не ракетами, а пропагандою, не наступами, а соціологією, не ПВК, а медійними проектами. Кремль хоче створити враження, що нова українська влада не воєнна, а миротворча, вигідніша за нинішню. І саме ця пастка зараз є головною. І тут Ліпсіц переходить до того, що стало найбільш дискусійною частиною його прогнозу. Він каже: Україна повинна не просто уникнути капітуляції, вона повинна уникнути неправильного вибору, бо у фазу, яка настане після 27 листопада, Україна вступить ослабленою, під тиском, виснаженою. І саме в цей момент Кремль вкине свій політичний проект, який спробує представити як єдину альтернативу війні. Ліпсіц не називає прізвищ, але каже однозначно: Україна мусить на наступних виборах зробити правильний вибір. Не емоційний, не популістичний, а прагматичний. Вибрати людину, яка розуміє механіку війни і не дозволить нав'язати капітуляцію під виглядом миру. Як варіант він згадує Валерія Залужного, але підкреслює: справа не в прізвищі, справа в тому, щоб президентом стала людина, яка не дозволить Росії захопити Україну політично. Бо саме цього Путін хоче найбільше. Не знищити Україну на полі бою, він уже зрозумів, що це неможливо. А знищити через внутрішній розкол, через розмиття цінностей, через нав'язану миротворчість, через клан, який проросте в парламенті і почне блокувати всі рішення, потрібні для перемоги. Україна може вистояти, каже Ліпсіц. Але лише якщо українці не помиляться на виборах. Бо цього разу Путін б'є не по фронту, він б'є по серцю демократії. І саме тому 27 листопада він називає точкою неповернення. День, коли стане зрозуміло, чи Україна входить у нову фазу боротьби, чи потрапляє в пастку, яку готували роками.
А тепер найважливіше те, про що Ліпсіц говорить тихіше, ніж про всі інші речі, але саме це є ядром його прогнозу. Він каже, найбільша загроза для України зараз не те, що угоду підпишуть, і навіть не те, що підпишуть не ту, про яку говорять. Найбільша загроза, що в самому моменті підписання Росія запустить той самий механізм, який Ліпсіц називає катастрофою, що неминуча. Він пояснює, вже зараз Кремль готує потужну ескалацію. Вона має стати приводом, виправданням, інформаційною хвилею, яка змиє переговори, підірве довіру між Києвом і Вашингтоном і змусить Захід вимагати від України бути більш поступливою. І саме ця ескалація, каже Ліпсіц, готується під кодовою назвою, яку він вживає не вперше – «Орєшнік». Це не просто масований обстріл. Це спроба зламати психологію країни за одну ніч. Саме тому Ліпсіц попереджає: Путін не хоче миру. Він хоче створити ілюзію миру, але з умовами, які неможливо прийняти. І коли стане очевидно, що Зеленський не готовий підписувати капітуляційний варіант, Кремль зірве процес власноруч, а вину спробує перекласти на Київ. Це і є план – показати світові, що Україна не хоче миру, що Київ блокує домовленості, що угода зірвалася через українську впертість. Але це брехня. І Ліпсіц каже, ця брехня буде подана красиво, професійно, з участю всіх російських медіаресурсів, їхніх дипломатів, агентів впливу, навіть західних політиків, які вже давно мріють змусити Україну до компромісу. Одночасно з цим, каже Ліпсіц, Путін почне готувати парад. Парад перемоги без перемоги. Парад угоди, яку він подасть росіянам як історичну дипломатичну перемогу над США, навіть якщо угоди ще немає. Для Кремля головне – картинка, і він її створить. Кремлівські пропагандисти вже пишуть промови, вже готують постановочні сюжети, вже малюють плани реінтеграції Донбасу у Велику Росію. Вони готуються до свята, яке не відбудеться. Але найбільша інтрига і найбільший жах у тому, каже Ліпсіц, що сам Путін чудово знає, підписання угоди зірветься. І він цього хоче. Він не прагне домовленостей, він прагне хаосу. Саме хаос – його головна стратегія. Саме через хаос він хоче зламати Україну, розчарувати Захід, довести світові, що все марно. Тому Ліпсіц вважає, 30 листопада, останній день осені, стане моментом, коли світ побачить істину. А істина в тому, що Росія не хоче зупиняти війну, бо мир їй не потрібен, їй потрібна перемога. А якщо перемоги немає, потрібна поразка України. І саме тоді, каже Ліпсіц, Україна опиниться в точці, з якої почнеться нова фаза війни. Фаза, де вирішальною буде не кількість техніки, а здатність держави вистояти під тиском, не розколотися, не впасти в інформаційну пастку.
Фаза, де суспільство має бути сильнішим за будь-які пропагандистські хвилі. І тут він повертається до головного меседжу, який уже зараз передали всім українським політикам, дипломатам, військовим і навіть деяким журналістам. Це попередження. Не дайте Кремлю зробити з України не поразку, а політологічну операцію. Бо Росія не змогла взяти Київ танками. Тепер вона хоче взяти Київ через вибори. Ліпсіц каже, те, що зараз готується, це не мирний план, це не компроміс, це не прагнення зупинити трагедію. Це політична операція Путіна, створена для того, щоб зламати Україну через її власну демократію. І успіх цієї операції залежить не від дипломатів, не від генералів, не від президента. Він залежить від вибору українців. Саме тому Ліпсіц попереджає: наступні вибори – це битва не за владу, а за те, чи залишиться Україна державою, яка визначає власне майбутнє. І він каже, у цей момент країні потрібен лідер, який не піде на здачу Донбасу, не прийме російську політичну пастку і не дозволить Кремлю увійти в Київ через парламент. І він не приховує. Одним із таких варіантів може бути військовий, людина, яка розуміє ціну оборони, і Залужний не випадково у цьому списку. Та фінальна теза Ліпсіца звучить так, що після неї в ефірі запала мертва тиша. Катастрофа неминуча, якщо Україна повірить у російський мир. І перемога неминуча, якщо Україна не повірить у російський план. Він каже, останній день осені стане перевіркою. Для Кремля, для Києва, для Вашингтона, але найбільше для українського народу, бо саме в такі дні вирішується історія. Тоді слухай уважно, бо після цих слів важко залишатися спокійним. Ліпсіц каже, 30 листопада, і це не просто дата в календарі, це не останній день осені, це рубіж, за яким уже немає повернення до старого світу. Бо саме цього дня стане ясно, хто керує майбутнім України – Київ чи Кремль, Захід чи страх, сила чи втома. І він попереджає, Путін зіграє красиво, тонко, брудно і жорстоко. Він підсуне свій план під виглядом єдиного шансу. Він змусить Захід тиснути. Він зімітує готовність до миру, і саме в цей момент він завдасть удару, який має зламати волю українського суспільства. І саме тут, каже Ліпсіц, починається справжня боротьба. Не на фронті, у серцях. Не за території, за майбутнє. Бо якщо Україна в цей момент опустить руки, якщо повірить у примарний мир, який пишуть у Москві, то все, що було вистраждано за ці роки, буде знищено одним підписом. Але якщо Україна встоять, тоді цей день увійде в історію як момент, коли країна вперше перемогла Росію не силою союзників, не зброєю партнерів, а власною незламністю. Ліпсіц завершує так. Путіну не потрібен мир. Йому потрібна ваша капітуляція. Але він її не отримає, якщо ви самі цього не дозволите.
Це той момент, коли історія стоїть поруч і дивиться, що обере Україна. І саме тому, каже він, останній день осені стане першим днем української перемоги або першим днем великої пастки. Вибір не в Кремлі і навіть не у Вашингтоні. Він тут, в руках українців. Готуйтесь.